Вітаю вас, любі друзі! Я хочу повідомити дуже сумну новину. Те, що в мене вчора зіпсулося філе качки через те, що холодильник не працював досить добре, і мені прийшлось з нею попрощатися. Це дуже сумна історія, але оскільки зараз е, відбувається тимчасові відключення електроенергії, нам треба всім знати про безпеку харчових продуктів, які ми зберігаємо в холодильнику.
Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні в нас буде серйозна тема, а саме безпека харчових продуктів. Безпека харчових продуктів, коли в нас є перебої з електропостачанням. Чому? Тому що холодильник зберігає холод тільки перші чотири години після відключення електропостачання. Якщо в нас немає електроенергії довше, то холод з холодильника починає зменшуватися і зменшуватися, і не всі продукти можуть зберігатися стільки ж довго, як за нормальних холодних умов. Тому, якщо вам цікаво, слухайте це відео до кінця, а також в кінці цього відео я розкажу, як можна від мене отримати ось цих чудових патріотичних котиків. А, значить, перше, ще раз пам'ятаємо, що холодильник зберігає холод перші чотири години. Після перших чотирьох годин рекомендовано утилізувати, з'їсти а, всі продукти тваринного походження. Те, що хотіла би зазначити, а як довго можна зберігати продукти в температурі умовно від нуля до п'яти градусів. А, дані продукти можна зберігати в менш холодних умовах зазвичай. Наприклад, супи і рагу, які зазвичай є в кожної української господині, можна зберігати протягом трьох-чотирьох днів. М'ясні продукти тут трошки інакше. Якщо ми говоримо про стейк або відбивні, то це три-п'ять днів. Якщо ми говоримо про фарш чи е, сирі ковбаси, це від одного до двох днів. Якщо ми говоримо про бекон, це аж цілий тиждень. Салати. Салати з куркою, яйцем або е, рибою можна зберігати в холодильнику в таких умовах від трьох до чотирьох днів. Якщо у вас є якийсь м'ясний обід, до прикладу, то його можна зберігати від трьох до п'яти днів, але якщо ви його закриваєте в герметичний пакет, то він може зберігатися аж до тижня часу. Далі цікавий є продукт яйця, бо яйця є в кожної господині сто відсотків в холодильнику, і яйця можна зберігати, якщо вони, звичайно, в шкорлупі, ми знаємо, що їх можна зберігати від трьох до п'яти тижнів. Але якщо у вас є щось приготоване з яйцями, наприклад, якась яєчна запіканка, то це максимум три-чотири дні.
З вареними яйцями вкруту трошки інакша історія, вони можуть зберігатися аж до тижня часу. Якщо ви хочете знати щось конкретне по іншим продуктам, є така аплікація, яка називається Foodkeeper, і ви можете її собі встановити і запитатися, скільки який продукт ви можете зберігати. Також е, я в описі до цього відео дам посилання до того сайту, звідки я взяла цю інформацію, і ви можете перечитати її для себе самостійно. І тепер переходимо до цікавого, до розіграшу, умов розіграшу, giveaway, як хочете це називайте, цих чудових значків. Для того, щоб отримати від мене подарунок, дані е, речі, треба бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку до цього відео і в коментарях написати, що ви хочете допомогти котикам, а також е, написати, що вам подобається на цьому каналі або не подобається на цьому каналі. Буду вдячна за будь-який ваш коментар. Дякую за увагу, гарного вам дня! З вас вподобайка, підписка і очікуйте результатів у цей четвер. Па-па!